Добрий день! Шановні майстри, традиційно запрошую підписатись на мій канал YouTube. Е, Є торгова марка Einhell. Як на мене, в останній час, в останній рік-два, вона значно посилила свої позиції. Як посилюють позиції? Це ціна, якість виробів і забезпечення гарантією. Тому, е, як на мене, зараз зручно е, купляти і вигідно купляти особливо акумуляторні інструменти по Einhell, бо у них величезний асортимент. Нещодавно вони випустили флагман, вже став. Це шуруповерт Einhell з потужністю вісімдесят ньютонів. Це пікова потужність вісімдесят ньютонів, піковий крутний момент. Ви не думайте, що ви можете, ось, наприклад, стабільний крутний момент, який видає самий потужний міксер, складає сімдесят п'ять ньютонів. М'який крутний момент цього інструмента Einhell складає біля тридцяти ньютонів. Тому ви отакий вінчик не зможете крутити отаким маленьким редуктором, відповідно двигуном і шуруповертом. Для такого вінчика вам треба повноцінний акумуляторний міксер. Це так, бо люди купляють шуруповерт, бачать, що вісімдесят ньютонів, та ми щас будемо крутити відрами е, клей або е, суміш якусь цементну. Е, Я хотів порівняти його з попередником, він далі випускається, і у кожного, як на мене, є свої плюси і мінуси. Це шістдесятиньютонний крутний момент попередника, а вже в новій версії вісімдесят ньютон. Чим вони відрізняються? Ну, звісно, обидва вони е, досить схожі, е, розмір у них практично однаковий. Патрони у них металеві, всередині можна вставити тринадцятиміліметровий там бур або сверло на тринадцять міліметрів. Так само мають обидва вони ударні, є і безударні, вони трошки дешевше. Я не бачу смисла купляти без, безударних, вони там на двісті гривень відрізняються. Краще вже купляти е, ударні. Е, переключ, переключення режимів стандартні. Е, сверління з ударом, е, сверління шуруповертів з включеним крутним моментом і сверління з виключеним крутним моментом. Але коли ви робите в такому режимі, то треба прикрутити ручку, бо тут і руку виверне, якщо ви будете е, працювати в такому режимі. В новому трошки інакше переключається. Подивіться, е, як на мене, зручніше в старому переключається, хоча, хоча треба, до всього треба звикати. Сверління з ударом, сверління і порядок інший, сверління без крутного момента і сверління з включеним крутним моментом. Крутний момент регулюється ось така тріщоточка. Тут двадцять положень, Тут двадцять одна фізично, ну яка різниця. Так, давайте, давайте зараз я поставлю і перевірю, наскільки м'який крутний момент. Так, вставляється, фіксується, практично немає люфта. Це нового зразка акумулятор, літій-іонні елементи нового зразка, це старого зразка, але в принципі виконують вони свою функцію. У обидвох є показники, де ви можете подивитися, наскільки є зарядка. Обидва мають підсвітку. Підсвітка, в принципі, по яскравості однакова. Давайте поставимо режим, от включений крутний момент в обох, і подивимося, порівняю, наскільки він відрізняється. Так, на мінімальний ставимо одиничку. Одиничку. Так. Так, доволі жорстко. Ага. Ну, бачите, в шістдесятиньютонному крутний момент м'якіше. І ви лишнє не просверлите. Тут такий жорсткий доволі крутний момент, коли стає на одиничці. Так, дивимося, що ще. У обидвох є переключення швидкості. Цей може розганятися до двох тисяч обертів, новий розганяється до тисячі вісімсот обертів за хвилину, ну, звісно, в другому режимі. Тепер, що, що відрізняється корпус? Дивіться, тут корпус пластиковий, а тут уже корпус зверху металевий. Звісно, це надає міцності, відчуття міцності, але вага відразу відчувається, що вага стала більше в вісімдесятому. І, звісно, це вам вибирати, що краще. Для мене, для чого, в принципі, застосовується шістдесятиньютонного шурика, вистачить, в принципі, на всі операції, взагалі на всі, і по будівництву, і для домашніх мети. А вісімдесятий, я розумію, це моє розуміння, що вони зробили, щоб дійсно працювати з, з вінчиками, щоб замішувати розчин. Але, звісно, вінчики не сто двадцять міліметрів, а там п'ятдесят міліметрів, шістдесят міліметрів. Що ще відрізняє? Дивіться, тут різьба відразу металева, тому що металевий корпус. Але якщо продивитися, там всередині також є метал, і ви ручку вкручуєте в метал. Е, трошки ергономіка змінилася. Як на мене, оця кнопочка в старій версії, для мене вона зручніша. Її зручніше знаходити і переключати. Тут же вона якась така маленька стала, але, як на мене, це, це привичка. То ну-ка, ну-ка, давайте подивимося, як... Тут, ну, тормоз, бачите, і тут є. А, а цей плавніше працює. Мені, бачите, він тормоз також спрацьовує, але не так жорстко. Хоча, вибачте, це друга швидкість. Давайте переключимо в першу.
Ні, однаково вони працюють, так що нема про що говорити. Трошки дизайн змінився, трошки накладки е, змінилися. Подивіться, тут така напис на резині, на, на гумі з'явився, вибачте, гума. А тут е, напис на пластику. Як на мене, більш солідно виглядає, хоча у всьому він повторює попередника. Якість резини, товщина рез... е, гуми, вона та сама. Тому впевнений, що вони десь схожі між собою по своїм властивостям. У обидвох безщіточні двигуни. Ну, як на мене, достойні апарати за невеликі кошти, які будуть слугувати. Тому що ці шурики я передавав і в З С У, і в моїх друзях вони слугують. Повірте, надійний довговічний інструмент. Якщо ви зареєстрували, то буде мати три роки гарантії, акумулятори будуть мати два роки гарантії. Звісно, у Einhell є ще е, з'явилися системи L-боксів різні. Це великий на коліщатах, в якому ви можете переміщати е, інструмент. А я покажу, для чого я що сюди поміщається, що сюди я розмістив. А розмістив я ось таку каску. Каску окупанта, який вже умиротворений і залишився в українській землі. Тому головне завдання – працюйте і допомагайте З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!